Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні прямую на одну автоплощадочку, щоб показати вам, які свіжі автомобілі прибули із Бельгії. Покажу вам детальніше кожен автомобіль, його опис і найголовніше ціни на автомобілі. Одразу наголошую, якщо вас зацікавить якийсь автомобіль із тих, що я вам покажу, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все детально обговоримо і зможу поїхати і детальніше оглянути вам автомобіль, який вас зацікавить. Відео буде дуже цікавим. Не забудьте підтримати лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових майбутніх відео. Дивимось. Ось, друзі, вже знаходжуся я на цій площадочці. Нагадую, що покажу вам ті автомобілі, які тільки свіжі прибули. Тому що 2 тижні тому я був на цій площадочці і робив вже відео про всі автомобілі, які тут продаються. Хто ще не дивився, погортайте відео на моєму YouTube каналі і ви все знайдете. Почнемо ми перше із цього Peugeot. Peugeot 308, п'ятидверний хетчбек, 17 рік, 1,6 HDI на 115 коней, пробіг 147 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 42 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних 16 дисках, літня гума, оптика Full LED, туманочки, передні, задні парктроніки. Звісно, в мене є ключі. Одразу помічаємо електродзеркала, хром на вікнах, тонування задніх вікон. Покажу вам по салону, як виглядає автомобіль. Сидіння тканинові, шкіряне мультикермо в гарному стані, датчик світла, датчик дощу, механіка шестиступочка, навігація, мультимедія. І ось так виглядає салон автомобіля.
Буду старатися вам все швиденько показувати, тому що ще є автомобілі, які хочу вам показати, щоб не займати багато вашого часу. І ось такий багажничок, звісно, невеличкий, але хто собі шукає такий міський автомобіль, ось гарний варіант. До речі, хороший надійний двигун, дуже економний, він палить там по трасі середня це 4,5 літри дизеля. Ну, в залежності, звичайно, хто як їздить. Наступний варіант Kia Ceed в універсалі, автомобіль із Бельгії. 19-го року автомобіль, 1,4 бензиновий на 109 коней, 92 тисячі пробігу, ціна 62 тисячі 900 злотих. На оригінальних 16 легкосплавних дисках, літня гума Michelin в дуже і дуже гарному стані, хромовані релінги, тонування задніх вікон. Позаду автомобіля присутній фаркоп, парктроніки, камери не помічаю. Покажу вам по салону. Механіка шестиступочка, AUX, USB, розетки на 12 вольт, кліма, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль тримається в полосі, допомагає втримуватись, точніше так сказати. Ну і салон, звичайно, як нового автомобіля. Все в ідеалі, нічого не зачухане. Де-не-де є якась, звісно, звичайно, ось царапка така неприємна, як для такого автомобіля 19 року, але ми не приїхали в автосалон дивитись нові автомобілі. Слідуючий автомобіль Hyundai Santa Fe 2014 року випуску, 2.0 дизель на 150 коней, 159 тисяч пробігу, ціна 68 тисяч 900 злотих. В автомобілі присутній Keyless Go, одразу підійшов до автомобіля, нічого не натискав, він вже відкритий. Парктроніки 360, ксенон LED, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, хром на вікнах, звичайні чорні релінги. Позаду присутній фаркоп, камера заднього виду.
Вже показую вам по салону. Повен електропакет, пам'ять сидінь на два положення. Звичайно, у нас шкіряне електросидіння в дуже і дуже гарному стані. Панорамний дах, датчик світла та дощу, тримання в полосі, круїз-контроль, механіка шестиступочка, автомобіль допомагає паркуватися, передній підігрів сидінь, автохолд, електроручник, навігація, мультимедія. Ну, автомобіль в гарній жирненькій комплектації. До речі, хромовані ручки. Чому закритий? Ага. Позаду в автомобілі присутні сонцезахисні шторки. Ось такі на порогу вставочки Санта-Фе. Ну і, друзі, оцінюйте стан автомобіля вже самостійно. Теж великий багажничок, тому що і сам автомобіль не маленький. Наступний з'явився ось такий сімейний варіант. Mazda 5, семимісцева. Опис: 14 рік, 1,6 дизельний двигун на 115 коней, пробіг 154 тисячі кілометрів, ціна автомобіля 33 тисячі 900 злотих. Автомобіля лінзована оптика, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, літня гума Continental. Обійду вам покажу автомобіль і, звісно, заглянемо до салону. Позаду парктроніки, фаркоп. Автомобіля повен електропакет, в тому рахунку і складання дзеркал, сидіння тканинові. Ось, звичайно, якісь пропалення. Хоч я не сказав би, що в автомобілі там воняє якимись сигаретами. Можливо, десь хтось колись давно курив. Шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, круїз-контроль, механіка шестиступка, кліма, навігація, мультимедіа. І стан салону дійсно в дуже гарному стані. Тонування задніх вікон, бокові дверки виїзні. Звідси вам покажу ще два місця.
Наступний варіант Nissan Qashqai. 13 рік, 1,5 DCI на 110 коней, пробігу 147 тисяч кілометрів, ціна 39 тисяч 900 злотих. В автомобіля лінзована оптика, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, тонування задніх вікон, позаду присутній фаркоп. Заглянемо до салону. Електропакет, сидіння тканинові. І по їх видно, що вони в дуже і дуже гарному стані. Шкірне мультикермо, датчик світла дощу, круїз-контроль, механіка шестиступочка, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа. І ось так виглядає стан салону. До речі, камера заднього виду є присутня. Наступний варіант Toyota Verso. Автомобіль прибув із Бельгії 13-го року, двигун 2.0 D4D на 126 коней, пробіг 219 тисяч кілометрів, ціна 38 тисяч 900 злотих. На легкосплавних дисках літня гума Michelin, оптика лінзована галогени, туманочки. Позаду присутня камера заднього виду. І вже показую вам по салону. До речі, панорамний дах, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, механіка шестиступка, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа. І ось такий стан автомобіля.
Хороший, надійний, що по кузову, що двигун і все інше. Покажу вам ось автомобіль, який був дуже і дуже гарний. Він пішов ще в перший день. Він заїхав зранку, після обіду вже його купили. Це Volvo V40 13-го року. Під капотом цього автомобіля 2-літровий дизельний двигун на 150 коней, механіка шестиступка. І цей автомобіль пішов за 39 тисяч злотих. Весь ціленький в оригіналі був. Сидіння тканинові, в гарній комплектації. Тому був ще один такий варіант. Слідуючий варіант з'явився Ford Focus в універсалі. Facelift. Виробництво автомобіля 12 місяць 15 рік. Перша реєстрація була перший місяць 16 року. 1,5 дизельний двигун на 95 коней. Пробіг 300 тисяч кілометрів, 299 вказано. Ціна 28 тисяч 900 злотих. Легкосплавні 16 диски, літня гума, оптика галогени, туманочки. Звичайні чорні релінги, тонування задніх вікон. Позаду фаркоп парктроніки. Камери заднього виду немає. Оцінюйте, друзі, стан автомобіля на 300 тисяч пробігу. Великий дисплей, навігація, мультимедіа, кондиціонер, механіка шестиступочка. В автомобіля дуже і дуже гарно пахне, приємно. Слідуючий автомобіль Volvo C30. 10 рік, 1,6 дизель на 115 коней, пробіг 239 тисяч кілометрів, ціна 20 тисяч 900 злотих. Оригінальні легкосплавні диски, лінзована оптика. Ось так виглядає сам автомобіль. Присутній люк. Показую вам по салону. Сидіння тканинові в гарному стані. Шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, механіка п'ятиступочка, кліма.
Ось так він виглядає. Ось, друзі, ми разом побачили, які автомобілі з'явилися, в якому вони були стані і скільки вони коштували. Якщо сподобалось відео, не забудьте натиснути лайк цьому відео. Обов'язково напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався найбільше. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Якщо вам потрібно перевірити якийсь автомобіль, звичайно, нагадую мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!